Привіт-привіт, друзі! Добрий день, малята і дівчата, і хлоп'ята! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру. Ви вже подорослішали і можете відокремити безпечні предмети від небезпечних. І знаєте, що може трапитися, якщо не виконувати правила безпечної поведінки. Граємо? Я впевнена, діти, що у вас вдома є безліч іграшок. І у нас їх багато в дитячому садочку, вони вас дуже чекають. Але коли ви граєтесь, крім іграшок, ви обираєте і інші предмети, які є в побуті. А чи безпечно з ними гратися? Для того, щоб це зрозуміти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Безпечне та небезпечні предмети». Я буду вам показувати картинки з зображенням різних предметів, а ви будете відповідати «безпечне» або «ні». А смайлики, які ви побачите, вам допоможуть зрозуміти, правильно ви відповіли чи ні. Будьте уважні. Що це, діти? Так, правильно, це іграшка, це м'яч. Чи безпечний цей предмет? Так, правильно, безпечний, їм можна гратися. А це що за предмет? Правильно, це ножиці. Чи безпечно гратися з ножицями? Так, цей предмет небезпечний. І розкажіть, будь ласка, діти, чому не можна гратися з ножицями? Чи безпечний, діти, цей предмет? Що це? Так, правильно, це сірники. Чи безпечно з ними гратися? Я гадаю, ви дали правильну відповідь. Сірники – це небезпечний предмет. З ним, з сірниками та запальничками гратися дітям не можна. Чому? Тому що це може призвести до пожежі. А це, діти, що за предмет? Так, правильно, це наш улюблений конструктор Лего. Чи безпечно гратися? Так, дітям можна гратися з конструктором. Молодці. Чи безпечно гратися, діти, з голкою? Як ви гадаєте?
Так, я гадаю, ви дали правильну відповідь, що цими предметами дітям гратися не можна. І скажіть, будь ласка, до чого це може призвести? Молодці. Це що за предмет, діти? Так, правильно, це літак, літачок. Безпечно гратися з цією іграшкою? Правильно, це іграшка безпечна. Що це за предмет, діти? Так, це аптечка. Скажіть, будь ласка, чи можна гратися і брати з аптечці ліки, термометр? Можна? Ні, не можна. Ліками гратися не можна дітям. Дітям. Це небезпечні предмети. А це праска. Діти, скажіть, будь ласка, мені, чи безпечно гратися праскою? Ні, правильно. І чому? Розкажіть, будь ласка, своїм батькам, чому не можна гратися праскою? Діти, роздивіться, будь ласка, і скажіть, чи безпечно гратися пляшечками з невідомими речовинами? Так, звичайно, ні, тому що це не іграшки, гратися з ними не можна. Роздивилися, що це, діти? Так, правильно, це іграшки. Як вони називаються? Кубики, правильно, молодці. І безпечно їми гратися? Так, правильно, це безпечні іграшки. Молодці, діти. Малята, ви молодці. Я впевнена, що ви дали правильну відповідь на кожну картинку. Ви запам'ятаєте самі і розкажете іншим про безпечні та небезпечні предмети. Ну що, а зараз пока-пока. До нової зустрічі!